Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 квадратних метрів приїхало свіжих зразків з Моноліт Брука. Плиточка називається City Mix 45. Що цікаво, що це 45-ка, 4,5 см. Ось. 7 кольорів. На наступному тижні будемо викладати нові зразки. І сьогодні нам повідомили, що їдуть до кінця тижня. Нам віддає Золотий мандарин нові зразки цього року і зразки блоків сім різних кольорів. Тобто в нас буде на площадці представлені блоки Моноліт Бруку, цегла Кая Моноліт Бруку і сім кольорів блоки лонг і блоки звичайні 200 на 400 від Золотого мандарину. Будуть зразки повністю нові цього року Золотого мандарину, зразки нові цього року Лайнстоуни Ковальської, зразки цього року Моноліт Бруку і зразки Юнілюксу. Маю надію, що через пару тижнів все ж заводи запустяться. Тому, кому потрібна якісна бруківка, будь ласка, під'їжджайте.